Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Хочеш, щоб Python розумів тебе з мікрофона і відповідав голосом українською? Сьогодні ми створимо справжній голосовий помічник. З нуля, просто без складних нейромереж. Ми реалізуємо повноцінну програму, яка слухає вас через мікрофон, розпізнає, що саме ви сказали, відповідає голосом українською і зупиняється, коли ви скажете "вихід". Все просто, красиво і на Python. Спочатку створимо проект, після чого встановимо потрібні бібліотеки. Спочатку створимо проект Pure Python, назва Voice to Text and Back. Create. В цей момент формується у нас віртуальне оточення. Встановимо потрібні пакети. Далі створимо файл. Можете назвати його як завгодно, головне, щоб розширення було .py. Давайте розберемо код, який повинен вийти в кожного з вас. Це етап імпортування. Додаємо модулі, які ми встановили. Далі прописуємо декілька функцій. Функція initSpeechEngine, яка буде формувати швидкість і давати можливість обирати, яким голосом озвучку здійснювати. Далі функція say, яка буде озвучувати переданий текст за допомогою pyttsx3. Далі listen command. Функція, яка буде слухати користувача через мікрофон та повертати розпізнаний текст. Або якщо ви нічого не скажете, як тоді реагувати? Тобто, або не вдалося розпізнати текст, або помилка сервера розпізнавання відповідно. Функція main – основна функція, яка буде здійснювати запуск нашого голосового помічника, наприклад.
Користувач буде щось казати в мікрофон, програма буде розпізнавати текст і озвучувати відповідь. Цикл буде тривати до того моменту, поки ви не скажете "вихід". Тоді спрацьовує break, і наш цикл while завершує свою роботу. Давайте спробуємо завантажити і подивитися, як це все працює.
Привет. Я голосовий помощник. Говорить.
Привіт, як справи? Яка погода сьогодні? Дякую. Здається, вийшов непоганий проект. Вихід. Хочете більше? Можна додати, наприклад, обробники команд "Яка погода", "Розкажи анекдот", "Відкрий браузер", здійснити інтеграцію з GPT для інтелектуальних відповідей, побудувати голосовий телеграм-бот або взагалі зробити десктопний варіант даного рішення з залученням графічного інтерфейсу. Ми зробили реального голосового помічника, точніше, скелета для того, щоб реалізувати більш інтелектуального помічника. Ви можете сказати все, що завгодно, Python буде розуміти вас і здійснювати озвучку. Це не просто код, це майбутнє ваших проєктів, таких як голосові асистенти, голосові чат-боти, ігри тощо. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І напишіть в коментарях: "Я хочу бота, який відповідає голосом на питання". І я зроблю для вас продовження. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub.